Вітаю! Мене звати Дренова Тетяна, і я консультант краси від компанії marykay в місті Кривому Розі. Тож звертайтеся. І сьогодні я розкажу вам, як правильно будувати догляд за шкірою, щоб він працював на всі 100%. Скажіть, чи можна побудувати дім без фундаменту, без стін, без даху? Так само і з доглядом за шкірою. Без фундаменту нічого не працює. Фундамент – це очищення шкіри, стіни – це тонік, сироватки, дах – це зволоження. А зараз трохи інформації. В Кореї п'ятиступенева система догляду: очищення, тонік, сироватка, емульсія, зволоження. Вона стала частиною їхньої культури. Красива шкіра у них з юного віку відкриває шлях до успіху. Компанія marykay пропонує системи догляду, які враховують вік, особливості шкіри. Унікальність продукції marykay – це дорогі активні компоненти у всіх засобах, починаючи з очищення, тоді як у багатьох світових брендів лише в кремах і сироватках. Наприклад, для молодої шкіри 16-22 роки, де відсутні ознаки старіння, догляд – це профілактика старіння. Епідермис активно оновлюється, виробляється багато колагену і еластану, шкіра виглядає як персик. Тут важливо використовувати легкі засоби, наприклад, гелі для зменшення саловиділення з матуючим ефектом. Цікаво, коли у Софії Лорен запитали про секрети її краси і молодості, акторка відповіла, що почала догляд за шкірою з 15 років і ніколи не плутала баночки денним та нічним кремами. Саме така дисципліна і увага до деталей допомагає зберегти молодість шкіри надовго. У наступних відео ми розберемо кожну систему окремо, для кожного типу шкіри. Покажу кожен продукт і як його правильно використовувати, щоб досягти максимального ефекту. А зараз інтерактивчик. Якщо вас цікавить, як уповільнити процеси старіння і яка продукція від marykay підходить для вашого типу шкіри, напишіть у коментарях ваш вік і тип шкіри, і я повідомлю вам конкретні рекомендації для вас.